Рідина сама витікає з нерухомої чашки, предмети відштовхують магніти з усіх боків та левітують. Струм тече по контуру без втрат та затухання, магніти миттєво втрачають свої властивості. Тверді предмети стають еластичними, речовина кристалізується. Все це відбувається в нашому світі при екстремальних температурах. Привіт, світе! Мене звати Єгор, ви на каналі Код Всесвіту. Люди сприймають поняття холод і тепло суб'єктивно, проте фізика визначає їх чітко і об'єктивно. Холод – це відсутність теплової енергії. Тепло є формою енергії. Втім, для життя важливий баланс. Проте в природі існують організми, які адаптувалися до екстремальних умов. Енергія – це невід'ємна характеристика всього, що нас оточує. Це пояснює закон збереження енергії. Якщо абсолютний нуль – це межа холоду, то якою є межа нагріву? Енергія не зникає, а лише переходить у різні форми. Температура є однією з найважливіших фізичних характеристик матерії.